Вправа двісті тридцять три. У Тернопільській області є багато печер. Довжина ходів однієї з них, печери Оптимістична, є найбільшою у світі. Довжина ходів печери Озерна або печери Блакитних озер дорівнює сто двадцять вісім кілометрів, що на сто п'ять кілометрів більше за довжину ходів печери Кришталева. Довжина ходів печери Вертеба на чотирнадцять кілометрів менша від довжини ходів печери Кришталева. Довжина ходів печери Оптимістична на двісті двадцять два кілометри більша за довжину ходів печери Вертеба. Знайдіть довжину ходів печери Оптимістична. Ну що ж, давайте думати, як же можна знайти. Е, так заплутана задача, будемо крок за кроком читати і записувати. Дивіться, нам сказано, що точно ми знаємо, що довжина ходів печери Озерна дорівнює сто двадцять вісім кілометрів, що на сто п'ять кілометрів більше за довжину ходів печери Кришталева. Ну, то якщо на сто п'ять кілометрів більше, то щоб знайти довжину ходів печери Кришталева, нам треба від ста двадцяти восьми відняти сто п'ять. Пишемо тоді перша дія, тоді треба сто двадцять вісім мінус сто п'ять. І це дорівнює. Якщо від ста двадцяти восьми забрати сто, це буде сто. двадцять вісім мінус п'ять це буде двадцять три. Отже, пишемо, це дорівнює двадцять три. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас е, довжина. Це довжина ходів печери. Е, печери Кришталева. Кришталева. Так. Ну добре. А тепер довжина ходів печери е, Вертеба на чотирнадцять кілометрів менша від довжини ходів печери Кришталева. Ну, якщо на чотирнадцять кілометрів менше, то, то віднімаємо чотирнадцять кілометрів. Пишемо друге. Від довжини печер ходів печери Кришталева двадцять три. Ми віднімаємо чотирнадцять кілометрів. І це дорівнює. Ну, е, двадцять три мінус чотири це дев'ятнадцять, дев'ятнадцять мінус дев'ять, десять це буде дев'ять. Отже, пишемо, що різниця буде дев'ять. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас довжина ходів, ходів печери, печери Вертеба.
Так, ну добре. Ми знаємо, що довжина печери Вертеба дев'ять кілометрів. Тепер довжина ходів, е, ходів печери Оптимістична на двісті двадцять два кілометри більша за довжину ходів печери Вертеба. Ну, якщо більше на двісті двадцять два кілометри, то нам треба до дев'яти додати двісті двадцять два кілометри. Пишемо третя дія. дев'ять плюс двісті двадцять два. І це дорівнює. Ну, двадцять два плюс дев'ять це буде тридцять один, то буде двісті тридцять один. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це буде довжина ходів печери Оптимістична. Оптимістична. Добре. Ну що ж, ми знайшли довжину ходів печері Оптимістична. Готові записати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка довжина? Пишемо двісті тридцять один кілометр. Ну що ж, ось таке завдання. Я сам здивувався, що такі довгі бувають ходи у печерах, як двісті тридцять один кілометр. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.